Слава Ісусу Христу! Давно не бачилися, пройшло трохи часу, але прийшов час поділитися з вами тим словом, яке Господь дає, щоб я передав вам. І в часі молитви Господь відкрив те, ті речі, за які Він би хотів, щоб ми молилися найперше, на що ми найбільше уваги мали приділити. І одна з найперших, один з перших моментів – це його, щоб він помилував. Помилування. Чому так? Бо хто з вас молився за території і просив Божої справедливості, то зараз відбувається, бо включається Божий суд і Божа справедливість по відношенню до беззаконня на території України, бо дуже багато беззаконня. І тепер Господь хоче, бо є термін суда, є той суд, коли Ісус прийде судити живих і мертвих, а є той суд, який постійно відбувається. Так? Але він ще швидше відбувається, коли є прохання по відношенню до справедливості. Так? Ну, це дуже окрема тема. І прийшов час просити у Бога помилування. Та, тому благословляю вас на те, щоб ви просили в Бога помилування для України. Так, щоб ви просили Бога, щоб відкрив людям очі, щоб вони проснулися, і щоб вони прийшли до щирого покаяння і до щирого прощення. Так, щоб Господь мав і хотів ще більше зіслати свого помилування на своїх дітей взагалі на території України. Наступне, <clears throat> що, за що Господь хоче, щоб ми молилися, це за молодь. Так, він дуже трепетно ставиться до молоді України і хоче, щоб ми молилися за те, щоб Він зіслав свого Святого Духа на них, щоб ми більше зосередили увагу на молоде підростаюче покоління, бо прийде час, коли і він вже гряде, коли Господь буде через молодь навертати старших, коли Господь буде через них робити чудеса, знаки і знамена, і буде надпотужно діяти, і йому потрібно оце прохання, та, щоб ми попросили, чи по, по згоді, неважливо, щоб ми хотіли просити за своїх молодіж, молитися так само за себе, один за другого молитися, можете збиратися групами. Я вас благословляю на те, щоб ви збиралися і молилися, молилися і прославляли Бога, і дякували. Багато хто ще може не розуміти, за що, але, повірте, буде за що, і вже є, за що славити і тим більше молитися, просити у Бога, щоб Господь відкривав їм очі, відкривав їм вуха, щоб Господь відкривав е, серця для того, щоб влити свого Святого Духа, щоб Дух Святий міг діяти і приводити е, своїх дітей е, до Царства Божого, наближувати.
Тому, молодь, звертаюся до вас, хай Господь благословить вас, нехай відкриє ваше серце на Слово Боже, на Божу істину, бо щоб Господь міг вас використовувати в чудесах, знаках, знаменах, щоб у вас відкривалися харизми Духа Святого, народжувалися, засіювалися плоди Духа Святого і давали плоди на насіння, і давали плоди тридцять, шістдесят, сто разів більше, щоб ви були тою рушійною силою, так, як, через яку Господь і хоче пройти на цю землю. Я вас благословляю на мир, я вас благословляю на те, щоб ви мали мирне серце і були довготерпеливими в любові і спраглі Божої любові. І наступне, за що Господь дає на серце, щоб молитися, це навіть не молитва, а прослава. І, знаєте, може бути в певний момент нерозуміння до кінця, що таке прослава. Так, як розуміти, так, що таке прослава і як воно взагалі відбувається. То питання пісні, чи як, чи процесу, але для чого? Так, ми знаємо, що м, в Старому Заповіті дуже багато, е, Давид, так, один з таких, та, що була прослава Бога. Але коли я особисто питався, кажу: Господь, ну, поясни, будь ласка, ну, для чого тобі, щоб ще, наприклад, я тебе прославляв? Чи, наприклад, взагалі, ну, не то, що, типа, та, що обійдешся, так, тут суть не в тому, а в тому я хотів розуміти, що є прославою для нього, що є, коли я його, коли я його прославляю. І в той момент він мені в дві секунди дає таке відчуття, коли люди, наприклад, та, які могли до мене не, не, несправедливо повестися, або коли я комусь щось допоміг, а людина була, люди були до мене невдячні, він дав оце відчуття, знаєте, що невдячності, що, наприклад, старався для людей, а тут, ну, настільки невдячно до тебе. І Бог каже, я такі саме маю відчуття по відношенню до, до тебе, по відношенню до інших людей, якщо е, вони невдячні до мене. І каже, іменно ця прослава, коли ти прославляєш мені і дякуєш мені, це і є прояв твоєї вдячності, коли ти вдячний мені. І пояснив мені, як воно відбувається практично. Каже, коли ти просиш мене щось, я приймаю твою молитву, слухаю її і відповідаю. І є взаємодія. Взаємодія то, що Бог слухає, відповідає, але моя частинка моєї роботи – це бути Богові вдячним за те, що Він вже зробив, за те, що Він просто є, за те, що Він любить. Я думаю, що є за що нашому Богові подякувати і за що його прославити. За, просто за кожен день, за кожну секунду, за Ісуса, за Духа Святого, який прийшов на кожного з нас. Знаєте, в Старому Заповіті, якщо Дух Святий сходив і відходив, то тільки на пророків, так, то ми зараз можемо мати кожен Так, того, що не було в Старому Заповіті, що ми маємо кожен. І я благословляю вас на плідну, на щиру молитву. Я благословляю на те, щоб ви по згоді молилися, і щоб Господь почув ревність вашої молитви. Я благословляю вас, щоб у вас була спрага, спрага молитися. Духу Святий, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови кожного, хто хоче молитися і хто не хоче, Господь, поведи кожного, щоб вклади в уста Твоїм дітям молитву, молитви прохання, молитви за молодь, молитву Твого милосердя Твого і молитву прослави. Господь, нехай залунає вся Україна Твоєю прославою. І я знаю, Господь, що Ти готуєш час великої прослави, не тільки в маленьких групах, а глобально по всій Україні. Я прошу Тебе, Господь, вклади тим Твоїм дітям, які мають брати в цьому безпосередню участь, що вже почав, прийшов час готуватися до цього, бо, бо твій план, твій план непорушний, так як ти запланував. Я вас благословляю, хай мир Божий зійде на вас, хай Дух Святий провадить вас молитвою, хай Господь дасть вам тих людей, з якими ви маєте молитися. Хай Господь, Боже, прошу тебе, благослови свою церкву ревністю, і щоб твоя церква була відважною, і щоб ще більше дітей твоїх просиналося і відкривалися їм очі для тебе, Господь. Бо ти той Бог, який любиш, любиш багато дітей. Тебе нема міри в любові. Прошу тебе, Тато Небесний, в ім'я Ісуса Христа, нехай твоя та молитва твоїх дітей буде почута, і хай кожен, хто молився, побачить наочну ту відповідь на твоє прохання. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.